До пана Юрка Яценка хочу запитання поставити, як до політв'язня. Тут дуже важливо, тому що мова має значення, особливо російська, тому що вона є маркером ворога, дуже яскравим. Вони користуються цим і йдуть туди, де розмовляють їхньою мовою, нібито там і на них чекають. Але коли ми говоримо про полон і говоримо про відношення, як вони відносяться до української мови, якою їм відповідають, і чи переходять на неї, чи глузують з неї, чи взагалі знають хоч щось українською мовою?
Пам'ятаю, що я був в Курському, тоді, здається, СІЗО, і до мене постукав в двері наглядач і сказав, що ти хотів йти до лікаря, а в мене все тіло було висипано в висипці, це була така короста, в кліщах воно було. І він каже: «Підеш до лікаря, коли вивчиш на пам'ять гімн Росії». І, ну, це десь, якщо коротко про те, яке відношення було до мене як до українця. Хоча в середовищі самих в'язнів, тобто російських злочинців, до мене ніколи жодних претензій вони не висловлювали. І я думаю, саме через те, що я настільки впевнений був в тому, хто я є і якою я мовою і чому розмовляю, то вони і не відчували від мене ні слабкості, ні якогось бажання підколювати. Друге питання, коли мене вербували вже якби старші працівники ФСБ.
Це після того, як ви українською мовою постійно розмовляли, наскільки я розумію, так?
Я в російській тюрмі говорив російською мовою, але ну, тобто при бажанні я міг попросити перекладача і спілкуватися українською, тобто ставити таку принципову позицію. Але оскільки в мене було там питання вийти і вижити, то, скажімо, я з ними через те, що вони українською не розуміли, настільки принципово себе, знаєте, українського героя не формував в їхніх очах. У мене інші цілі були. Але повернімося до діалогу з старшими працівниками ФСБ. Вони мені намагалися, пробуючи мене вербувати, щоб я співпрацював і виступав на камеру, що начебто мене прислала Україна вести антиросійську діяльність, щоб я звернувся до них про допомогу і співпрацю. Вони намагалися переконати в тому, хто такі українці, звідки вони взялися і чому ми з росіянами братні народи. Питання мови. Мова, вона була і до нас, вона буде і після нас. Тобто вона нас переживе, і коли ми піднімаємо питання мови, ми торкаємося найболючого, найболючішого, хто ми такі. І тому багато людей не хоче, знаєте, почувати, можливо, почуття вини, спілкуючись російською, і зрозуміти, чому вони російською спілкуються вже стільки років, чому вони не перейшли на українську і звідки вони такі російськомовні взялися.
І тому Росія веде вже сотні років свою політику по впровадженню мови, але в чому біда? В тому, що Росія грає з нами, ми знаємо, ми граємо з ними демократичними правилами, наче в баскетбол, а вони проти нас грають в регбі. І я от такий, знаєте, внутрішньо демократ, який на той час закінчив юридичний факультет Франка, не міг зрозуміти, як це на мене не розповсюджується права людини, як це я не можу подзвонити адвокату, викликати консула і з цього всього сміятися, як цей демократичний простір на мене не розповсюджується, наче мені казки розказували до того 5 років на юридичному факультеті в Україні. І десь я розумію, що коли починається війна, загострюється багато питань. І суто демократичними методами ми абсолютно всіх питань вирішити не можемо. Наприклад, ми мусимо порушити права людини, призиваючи військових в армію. Це закріплено в Конституції в зв'язку з військовим станом. Але так само, я думаю, ми маємо зрозуміти, що мова, вона йде перед кулями, і вона набагато важливіша зброя. Я думаю, в цій студії дискусії про це не буде. І чому для мене вчинок, чому для мене рішення Києво-Могилянської академії, я його оцінюю схвально, хоч воно, як кажуть, декларативне, тому що Києво-Могилянська академія, вона володіє соціальним капіталом, їй довіряють. І якщо людина чи інституція, тим більше, які довіряють, висловлює чітку публічну позицію, то в світі, де, знаєте, непевно все в законодавчій, в державній, в бюрократичній сфері, все тримається на довірі. І кому довіряють в Україні, це Києво-Могилянській академії, це Українському католицькому університету, це Збройним силам України. І саме цим інституціям згаданий вже нами меценат Степанець і заповів мільйони доларів. Тобто це інституції, яким довіряють. Тому їхній голос навіть декларативний, навіть для внутрішнього, ну, для формування принципів корпоративної етики, він є важливий, тому що він має великий вплив. І мені важливо, щоб так само інші університети не мовчали. Бо, наприклад, коли почалася війна, я слідкував за сторінками львівських університетів. І саме в Українському католицькому університеті в перший же день війни отець-ректор зробив виступ з приводу чіткої позиції університету і до чого університет, як інституція, якій довіряють, яка поєднує в собі і церковну довіру, і довіру до університету, до чого вона закликає людей і в чому підтримує. Зі сторони політехніки і зі сторони, там, наприклад, мого університету Франка, який я закінчив, я не бачив такої чіткої, твердої позиції ректорів, наприклад.